Доброго дня! Ви на каналі Щедрий врожай. Зараз осінь, грибна пора. Зібрав відро рижиків. І в цьому відео я розповім рецепт засолки рижиків. Солені рижики – це надзвичайно смачна страва. Вони хрусткі і дуже-дуже смачні. Рижик – це вважається грибом найвищої першої категорії. Зараз я покажу, що я з ними роблю далі після збору. Спершу гриби треба замочити в добре підсоленій воді. Робимо досить насичений розчин. Треба, щоб добре солона вода була. І в цей розчин всипаємо гриби. Треба, щоб вони гарно тут постояли десь з годину. Пластинки відкриються, і пісок, що отут набився, він буде гарно вимиватися. Цей принцип, в принципі, підходить до всіх пластинчатих грибів, таких як зеленушка, і зонтик та інші. Отже, отак ми замочили і ждемо годину. Потім будемо мити. Пройшла година у солоній воді. І зараз будемо промивати. Треба промити кожний гриб під проточною водою. Промиваємо добре кожен гриб. Треба, щоб гарно вимився пісок і всілякі залишки хвої, гілочок, щоб все гарно вимилося. Гриби помили і вкладаємо в емальовану посуду шляпками донизу і пошарово вложили отак шар і починаємо пересипати сіллю. Солі треба 50 грамів на кілограм грибів. Пересипаємо пошарово сіллю, на низ укладаємо самі великі рижики, потім середні і наверх самі дрібні.
І отак пошарово усі гриби укладаємо. По бажанню можна додати лавровий лист або часник. Це по смаку, хто як бажає. Я не додаю нічого, просто сіль, і вони соляться у власному соку. Уложили всі гриби шарами, і тепер треба їх накрити і поставити гніт. Ставимо гніт, і вони будуть у власному соку засолюватися. 2 доби треба, щоб вони засолювалися при кімнатній температурі. І потім ми їх виносимо або на балкон, або на погрібняк, ну, щоб температура була в межах там плюс 10, плюс 12. І в таких умовах вони будуть близько місяця засолюватися. І тоді вони вже будуть готові до споживання. Взагалі такі гриби дуже смачні. Я рекомендую спробувати зробити солені рижики. Це дуже смачно і корисно. Дякую вам за увагу. Щедрих вам врожаїв!